Глядачі, всім доброго дня. Ми зараз в магазині Sinsay і покажемо, що цікаво є на полицях цього магазину. Так що зручно сідайтеся і поїхали. Так, літо, літо, розпродажі на тапочки по 100 гривень. Дивіться, такі тапочки 100 гривень. Ціна їх. Ось така моделька. Ось такі також 100 гривень. 100 гривень ось такі. 100 гривень ось такі. Мабуть, що все по 100. 100 гривень ось такі. Такі доволі прикольні, це з матерії. Так, 100 гривень ось така модель. Такі з бантиком. 100 гривень. Так, 100 гривень ось такі. Ось такі. Щось під крокси. Теж 100 гривень. Збоку біля них ці. Ми їх показували 300. Що тут пише? Ні, вони ще не на акції ці. Так, на акції Панами 79 гривень, ось така чорна. Ще по взуттю. Ось такі 169 гривень. 219 ось такі. 459 гривень. Ось такі. Так, дівчата, трусики. 99 гривень ось такі. 79 гривень ось такі. 159 гривень ось такі. Так, на знижках також у нас від Sinsay за скільки за раз, два, три, чотири, за 5 пар. Ось такі по 69 гривень. По 60 гривень за 5 пар білих. Є якась квіточка. Ось такі. На знижці 119 гривень. 120 гривень ось такі. Так, сорочка для сну 169 гривень ось така. 169 гривень. Так, ось такі в сіточку 99 гривень. Ось такі 169 гривень. Так, за 100 гривень ось такі тапочки.
За 100 гривень. 119 ось такі. Легенькі. 100 гривень ось такі. Бачите, 100 гривень. Так, 100 гривень ось такі. Так, ось такі маючки за 100 гривень. Sinsay. Так, також знижки на ремені. Дивіться, ось такі ремінь 69 гривень. Ось такий 69 гривень. Ось такий вибір ременів. Зараз підемо ще з іншої сторони. Так, ремені. Ось такий чорний з металевими такими вставочками 69 гривень. Збоку класичний чорний з такою кіцею на прясті 289 гривень. Так, ремень ось такий рожевий. Ремень 35 гривень. Гарно переблискує. Такий прикольний. Так, куди ж без носочків? Дивіться, дуже великий вибір носків. І є з них на акції також, дивіться. Ось такі за стільки пар, за 5 пар 59 гривень. Ось такі в асортименті. Ось такі за 3 пари 69 гривень. Відчутно на руку, досить так непоганий така їх матерія гарненька. Так, ось такі за 5 пар 99 гривень. Поряд з ними за 69 гривень. Ось такі 69 і також за 69 збоку є ось такі за 4 пари. Так, дивіться, ось такі за 99 гривень. За 5 пар. За 79 гривень 5 пар ось такі різнокольорові. 79 гривень. Так, ось такі 99 гривень за 5 пар. Ось такі. Так, ось такі за 99 гривень за раз, два, три, 4, 5 пар. 99 гривень за 5 пар таких. І за 5 пар ось таких. 99 гривень.
Так, тапочки ось такі хатні. 139 гривень. Ось такі. Так, дивіться. Також є окуляри на акції. Дивіться, ось такі окуляри. Зараз я їх покажу краще. Ось такі за 159 гривень. Ось так вони виглядають. 79 гривень ось такі. Такі вони мають на золотисті. Так, 79 гривень ось такі. Так. Жіноча білизна. Так, ось такі 129 гривень. Ось такі 119. Так, хто має можливість поїхати на море, обов'язково запасіться такою шляпою. Ціна її 219 гривень. Ось так вона виглядає. Така солом'яна. Так, дівчатка, плаття ось таке. 399 гривень. Також на акції. Ось така плаття накидка. Теж на акції білого кольору з такими золотистими гудзиками. 519 гривень. Плаття ось таке. Теж на акції 289 гривень. Дивіться, такий доволі гарний піджачок білого кольору на знижці 399 гривень. Так, дівчатка, заколочки, резиночки. Дивіться, такі резинки прикольні. 39 гривень. Крабики ось такі по 69 гривень.
Зараз йдемо.
Так, резинки по 35 ось такі чорного. Такого рожевого кольору, ніжно-рожевий. 35 гривень, доволі тут так багато. Ось така троянда. Резинка 29 гривень. Так, ось такі кросівки. Теж на акції за 289 гривень. Ось такі вони. Доволі так прикольно дивляться.
Так, для зберігання золота і всього решту 129 гривень ось такі шкатулочки. Звичайно, всередині без переділень. Ось такі. По 59 гривень такі підсвічники. 59 гривень також ось такий підсвічник. Ось такі штучні пір'я. Пір'ячка такі штучні, рожевого кольору, декорація 49 гривень за штучку. Так. Резиночки ось такі трояндочки по 59 гривень. Дуже великий вибір різної біжутерії, резинок, ну поки що не на акції. Показуємо тільки акційний товар. Дивіться, такі шортики. Платічко, шортики, щось таке йде, та шорти. За 100 гривень ось такі. Курточка джинсова. Ось така з стразиками 459 гривень. Обов'язково дивіться за наступними рубриками. Повні огляди завжди виходять по серіях. Відео в середньому тримає від 10 до 13 хвилин, щоб сильно вас не навантажувати і було зручно вам переглядати. Але в загальному полиці взагалі просто наповнені різним одягом. Вибір надзвичайно великий, так що обов'язково не забудьте завітати в магазин Sinsay. Всім дякуємо, до побачення.